Більш того, для багатьох з них це, можливо, буде питанням життя та смерті. Тому що якщо лікар вимагає гроші і у вас цих грошей немає, і через це ви просто відмовляєтесь лікуватися, то, можливо, це взагалі призведе до того, що життя ваше буде набагато коротше, чим могло бути. Тому уважно вивчайте довідник медичних гарантій. Завантажити його ви можете, якщо прямо зараз напишете у гуглі, ось бачите, заходите ось так в Google і пишете лікування.укр. У вас відкриється ось такий сайт, і на ньому ви можете завантажити довідник медичних гарантій, з якого дізнаєтеся все про свої права та можливості стосовно державної медицини. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає.